Мої вітання! Ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в магазині Копійочка. Запрошую вас на огляд новинок та акційних пропозицій. Оглянемо, що є цікавого на полицях. Приємного усім перегляду. Дитяча парасолька тростина п'ятдесят сантиметрів сто вісімдесят п'ять. Є ще по двісті двадцять п'ять, ось така. Довжина сорок п'ять сантиметрів. Футляр для окулярів по дев'яносто п'ять, однотонний, з візерунком. Є дешевші по сорок дев'ять. І ось такі варіанти по дев'яносто п'ять на кнопках. Акція на окуляри один дорівнює два. Купуєте одні, інші дешевші йдуть у подарунок. Такий варіант сорок дев'ять у пластиковій оправі. Калькулятор сто тридцять п'ять, двадцять сім відсотків знижки. Кабель ю ес бі двадцять дев'ять. шістдесят сім п'ятдесят ось такий червоний кабель ю ес бі. Тримач автомобільний для телефону сто вісімдесят п'ять. Кабель брелок три в одному. Ціна сімдесят гривень. Блок для зарядки білий та чорний сто п'ятнадцять. Калькулятор дитячий п'ятдесят п'ять. Закладка для книг двадцять дев'ять. Резинка для волосся об'ємна тридцять дев'ять. Заколка для волосся тридцять дев'ять. Є ще ось такі білі з червоним. Резинка із золотистим декором двадцять дев'ять. Заколки три штуки двадцять дев'ять. Ручки кулькові пухнасті з вушками сорок дев'ять. Іграшки по шістдесят п'ять та сорок дев'ять, але треба шукати. Іграшка колекційна сімдесят п'ять. Дитяча іграшка Пупс двісті сорок дев'ять. Резинки для волосся в сумочці прозорій дев'яносто п'ять. Годинники дитячі вісімдесят п'ять. Брелки з ніжками тридцять дев'ять. Обручі з бусинками чорний, бежевий та білий сімдесят п'ять. Заколка банан для волосся пластикова двадцять чотири дев'яносто. Серветки кухонні в рулоні сто шістдесят п'ять, двадцять штук. Губки для прибирання Кауфен сорок чотири дев'яносто з ефектом поглинання. Серветки для прибирання сімдесят п'ять, п'ять штук упаковка. Шкребки кухонні три штуки тридцять чотири гривні. Щітки для чищення сорок дев'ять. Щітка для миття посуду тридцять дев'ять з довгою ручкою.
Крем Гарнієр Алоє для сухої та чутливої шкіри двісті двадцять дев'ять дев'яносто. Фіксуючий гель для брів п'ятдесят. Підводка чорна для очей тридцять чотири дев'яносто. Тіні сорок п'ять, вісім відтінків. Ось така палетка шістдесят п'ять. Набір засобів для коригування та макіяжу брів дев'яносто дев'ять дев'яносто. Ось такий набір сто сорок, тіні, вії накладні, туш та підводка. Туалетна вода чоловіча сто гривень. Чоловіча сто шістдесят п'ять, об'єм сто мілілітрів. Жіноча сто сорок дев'ять дев'яносто, вісімдесят мілілітрів. Блиски по двадцять дев'ять дев'яносто пухнасті. Блиск п'ятдесят п'ять, кольори в асортименті. дев'ятнадцять дев'яносто скраб для губ лимон. Туш для вій шістдесят п'ять. Туш сорок дев'ять дев'яносто. Контуринг для обличчя шістдесят п'ять, упаковка шість відтінків. Консилер по п'ятнадцять, блиск дев'ятнадцять дев'яносто. Тример для брів дев'яносто дев'ять дев'яносто. Для обличчя сто сорок дев'ять дев'яносто. Дзеркало прямокутне п'ятдесят п'ять. Дитяче ось таке з малюнком зі знижкою тридцять чотири гривні. Дитячі по сімдесят дев'ять дев'яносто. Скраб для обличчя вирівнюючий сто дванадцять дев'яносто, сімдесят п'ять грамів. Тонік сто сорок дві гривні п'ятдесят копійок. Вода міцелярна Нівеа сімдесят, велика банка сто сорок. Вода міцелярна Нівеа сто сорок, сто двадцять, сто шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Гарнієр Алоє Вера сто п'ятдесят п'ять. Крем для обличчя Нівеа сімдесят дві гривні, дев'яносто вісім гривень дев'яносто копійок і велика банка сто шістдесят гривень. Дав для рук шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Крем Біокон тридцять сім дев'яносто. Нівеа п'ятдесят сім дев'яносто. Нівеа три в одному сто двадцять чотири. Диски ватні вісімдесят штук дев'ятнадцять дев'яносто. Акція діє один плюс один дорівнює три.
Маква п'ятдесят штук шістнадцять дев'яносто. Сироватка для обличчя сто двадцять. Маски для обличчя дванадцять дев'яносто та п'ятнадцять. Тальк вісімдесят для професійного використання. Смужки для депіляції та паста сто гривень двісті п'ятдесят грамів. Воскові смужки для депіляції обличчя сто двадцять п'ять двадцять штук. Бритва жіноча для гоління сто двадцять сім дев'яносто, бік сто сорок чотири, чотири штуки. три одиниці сорок сім дев'яносто, двадцять шість відсотків знижки. шістдесят п'ять гривень одна бритва. Крем для депіляції від Eveline три в одному дев'яносто сім дев'яносто. дев'ять в одному дев'яносто п'ять гривень сто двадцять п'ять мілілітрів. Підгузники дитячі в асортименті сто шістдесят. Шістірка двадцять вісім штук. Ватні палички тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Палички дитячі з обмежувачем шістдесят штук сорок гривень. Гель для вмивання обличчя п'ятдесят чотири дев'яносто. Тонік зволожуючий двісті грамовий двадцять чотири дев'яносто. Вода міцелярна Garnier сімдесят п'ять дев'яносто. Тонік проти чорних цяток для жирної шкіри обличчя п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. Зволожуючий для сухої та чутливої шкіри обличчя ціна така ж сама. сто п'ятнадцять пензлики для макіяжу в тубусі. Ось така упаковка сто двадцять дев'ять дев'яносто, десять штук, п'ять штук тридцять чотири. Силіконовий килимок для чищення пензликів дев'ятнадцять п'ятдесят. Щіточка для вмивання двадцять п'ять силіконова. Б'юті блендер двадцять чотири, дві штуки упаковка. Спонжі сорок гривень чотири штуки. Палички манікюрні двадцять дев'ять дев'яносто. Набір пензликів з косметичкою сто вісімдесят п'ять. Пинцет двадцять дев'ять дев'яносто. Пилочки по дев'ятнадцять дев'яносто. Дякую, що дивитесь. Усім вдалих покупок, гарного спокійного дня!